Колись люди жили як хотіли: гріхи, блуд, хаос. Ніхто навіть дякую не казав. Але Бог бачив, що серце людини зіпсоване. Потоп стане очищенням, образом хрещення, яке змиває старе життя. Бог обрав одного праведника Ноя, каже йому: збудуй ковчег, корабель спасіння, запакуй туди тварин, бо вони невинні. А люди, які відкинули покаяння, у чорному списку. Ковчег – це прообраз церкви, у якій рятується той, хто слухає Бога.
120 років по тому Ной будує ковчег, а сусіди бурчать на шум. Бог терпить і чекає покаяння.
Милосердя Боже не безкінечне. Скоро буде блекаут.
120 років – образ довготерпіння Бога. І от перша крапля, потім ливень, потім вода скрізь. Люди кричать: «Візьми нас!» А Ной тримається завітів Божих.
Вода потопу, як вода хрещення. Вона вбиває старе, щоб дати нове життя.
40 днів і ночей вода покривала землю. Тварини чекали, Ной молився. І ось надія прилетіла. Голуб із гілочкою. Голуб – символ Святого Духа, який приносить мир і нове життя.
Так закінчився сезон серіалу «Всесвітній потоп». Ной причалив на горі Арарат, випустив тварин і сім'ю. А потоп залишився знаком, як буде наприкінці світу, коли Бог знову прийде судити. Пишіть у коментарях, яку біблійну історію розповісти наступною.